Доброго дня всім присутнім.
Добрий день.
Як чути мене?
Прекрасно.
Добре чути.
Представник суб'єкта господарювання присутній?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Ніколайчук Сергій Васильович, заступник начальника управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства.
Громадськість присутня?
Так.
Зареєструйтесь, будь ласка, в чаті, вкажіть свої контактні дані, прізвище, ім'я.
Всіх присутніх, так?
Всім присутнім, так. Сьогодні, 8 жовтня 2024 року, о 10 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання, управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства виконавчого комітету Ковельської міської ради щодо будівництва полігону твердих побутових відходів урочищі Люблінець Ковельської територіальної громади. Станом на 10 годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання Управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства виконавчого комітету Ковельської міської ради та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість, будь ласка, зареєструйтеся. Поки що пропоную зачекати хвилин 10, можливо, ще хтось підключиться до нашої відеоконференції. Але перед тим хочу наголосити, що у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення. Для цього необхідно буде повторно підключитись за тими ж посиланнями протягом 20 хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Чекаємо 10 хвилин і продовжимо наші слухання.
Шановні присутні, зареєструйтеся в чаті, вкажіть свої контактні дані. Не бачу, щоб хтось реєструвався.
А ми пишемо все одним повідомленням всіх присутніх.
Добре тоді.
Мобільні телефони вказувати, так, присутні?
Так.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор слухань Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях. Суб'єкт господарювання присутній управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства виконавчого комітету Ковельської міської ради та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Та присутня громадськість, вказана в чаті. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, а також у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. 27 вересня 2023 року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про дану плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Також було 19 вересня 2024 року подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля Управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства виконавчого комітету Ковельської міської ради.
Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауваження та пропозиції на адресу управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання, управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства виконавчого комітету Ковельської міської ради або розробників звіту з оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності та її можливого впливу на довкілля. Прошу, хто буде доповідати? Розробник чи представник суб'єкта господарювання?
Напевно, що розробники почнуть, суб'єкт господарювання доповнять, якби ми щось упустили чи щось не згадали. Дозвольте, Володимир Рицій, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Можна продемонструвати екран?
Так.
Коротенько, ми сьогодні зібралися щодо обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, нове будівництво полігону твердих побутових відходів в урочищі Люблинець Ковельської територіальної громади. Зокрема, варто зазначити те, що дана планована діяльність буде відбуватися за межами населеного пункту в урочищі Люблинець Ковельської територіальної громади. Площа, загальна місткість даного полігону, тіла полігону становить 192 680 метрів кубічних, потужність полігону 20 тисяч тонн на рік невідсортованих твердих побутових відходів. Відповідно, на території полігону встановлюється сортувальна станція заводського виготовлення потужністю 7 тонн на годину, яка передбачає відбір і сміття цінної вторинної сировини з подальшою відправкою на кінцевий пункт переробки для подальшого рециклінгу корисних відходів. Відповідно, даний об'єкт відноситься до другої категорії видів планованої діяльності згідно закону України про оцінку впливу на довкілля, де зазначено, що об'єкти оброблення відходів, що не є небезпечним потужністю менше 100 тонн на добу. Що ж планується на даному об'єкті? На полігоні твердих побутових відходів планується наступні види робіт. Зокрема, це приймання, сортування, складування з охороною та з ущільненням та ізоляцією твердих побутових відходів. Це такий повний цикл, який буде проходити на даному об'єкті. Проектом передбачається влаштування господарської та виробничої зони полігону. Зокрема, це контрольно-пропускний пункт із відповідними господарськими спорудами. Разом з тим, дезінфекційна ванна, вагова, майданчик для розвантаження ТПВ, сортувальна станція продуктивністю 50 тонн на зміну, де відбувається відбір цінних ресурсів, ділянка складування відходів, навіс для спецтехніки, адміністративно-побутові приміщення, відповідно, пошрезервуари, секційні контрольно-регулюючий ставок для збору фільтрату, очисні споруди і контрольні свердловини. Як ви можете бачити на картосхемі, це картосхема організації санітарно-захисної зони із контрольними точками для розрахунку розсіювання та шуму. Крім того, на картосхемі розташування території в планувальній структурі населеного пункту також зазначений об'єкт планованої діяльності і його місце в планувальній структурі на містобудівній документації. Дана схема – це є генеральний план, план благоустрою даної території, організації території. Крім того, варто зазначити, що дана територія знаходиться поза межами об'єктів екологічної мережі і на значній віддалі від об'єктів природозаповідного фонду та екологічної мережі, що ми бачимо на даній картосхемі. Відповідно, щодо розміщення в межах екологічної мережі, є схема локальної екологічної мережі Ковельської міської територіальної громади, яка була затверджена у 2023 році. Відповідно, зазначено положення даної території. Дана територія знаходиться поза межами об'єктів природозаповідного фонду та об'єктів екологічної мережі, зокрема екологічних коридорів. Ось тут зазначені основні техніко-економічні показники, з якими можна ознайомитися. Проектними рішеннями передбачено проведення благоустрою, це організація рельєфу території з метою організації там дощового стоку, своєчасне та якісне упорядкування постійних під'їздів, зовнішніх та внутрішніх автодоріг, будівництво відмостки навколо будівель та споруд з метою захисту від розмиву ґрунтів зливовими водами. Крім того, передбачені заходи, які спрямовані на охорону геологічного середовища та ґрунтів. Це, зокрема, улаштування водонепроникного покриття дна котловану та укосів з метою запобігання фільтрації фільтраційних вод і поверхневого стоку, очистка фільтрату та забезпечення герметичності відповідно мереж, організація благоустрою території планованої діяльності і організація території в межах санітарно-захисної зони. Після закінчення терміну експлуатації полігон твердих побутових відходів передбачається проведення технічної та біологічної рекультивації. Таким чином, за умов дотримання всіх прийнятних проєктних рішень та заходів щодо охорони навколишнього середовища можна зазначити, можна мінімалізувати, а на деяких етапах уникнути негативного впливу на компоненти довкілля. Зокрема, поводження з відходами в процесі господарської діяльності утворюються відходи, в тому числі небезпечні. Небезпечні відходи – це мастила, синтетичні моторні, там, адсорбенти, фільтрувальні матеріали, акумуляторні батареї, вони від техніки, від обслуговування техніки на полігоні тимчасово зберігаються на майданчику та передаються спеціалізованим організаціям згідно договорів на подальшу утилізацію. Щодо водних ресурсів, прийняття рішення щодо відведення господарсько-побутових, виробничих та поверхневих стоків дозволяють виключити негативний вплив на водні ресурси, оскільки відведення господарсько-побутових вод відбувається на локальній очисні споруди, станції очищення стічних вод, яка передбачена на даній території з ефективністю очистки до 99%. Крім того, виробничі стічні води відкачуються в цистерну з подальшим транспортуванням асенізаційними машинами. Фільтрат з ділянки складування системи дренажу відводиться та накопичується в спеціальних полімерних ємностях і далі передається на установку очищення фільтрату, де відповідно проходить саме очистка фільтрату. Для захисту території полігону твердих побутових відходів від затоплення зливовими водами, талими водами та від можливого утворення верховодки на тілі полігону робочим проєктом передбачено влаштування по зовнішньому контуру полігона дренажного колектора. І, відповідно, ми вважаємо вплив допустимим. Відповідно, є викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря від роботи спецтехніки на полігоні і техніки, котра привозить тверді побутові відходи, перелік тут відповідний є, і відповідно викиди від тіла полігону. Звалищний газ, який в подальшому збирається, відводиться і відповідно, згідно технології, передбачено його спалювання на факелі, є відповідна установка передбачена.
За результатами проведених розрахунків концентрації забруднюючих речовин, що присутні в викидах об'єкта в приземному шарі атмосферного повітря, з урахуванням і фонового забруднення, в тому числі, на межі санітарно-захисної зони 500 метрів, не перевищують, власне, якраз ці викиди гранично допустимих концентрацій. Виконані розрахунки також рівнів акустичного забруднення від технологічного обладнання, що засвідчили, що рівень шумового навантаження в розрахункових точках на межі санітарно-захисної зони 500 метрів не перевищують допустимих рівнів. Відповідно, вплив на атмосферне повітря допустимий. Ну і в межах санітарно-захисної зони, хочу наголосити, відсутня житлова забудова. Якщо ж підсумувати, ну, ще говорячи про кліматичні чинники, то при провадженні планованої діяльності очікується виділення парникових газів, зазначена кількість їх в рік. Враховуючи, що об'єкт планованої діяльності планується розмістити на території, яка вже зазнала змін в ході промислового освоєння, відповідно, можливо спрогнозувати, що проєктована діяльність прямо не вплине на зміну місцевих мікрокліматичних умов по екологічно значимим параметрам, зокрема температури, швидкість вітру, атмосферні інверсії, туман, сонячна радіація. Власне, такого впливу не буде відбуватися. Вплив на кліматичні чинники опосередкований. Також варто зазначити, що об'єктів, матеріальних об'єктів, включаючи там архітектурну, археологічну та культурну спадщину, відсутній вплив, не буде впливу і не передбачається. Є відповідні листи від профільного управління. Щодо змін ландшафту, зумовлення порушенням рельєфу для будівництва тіла, чаші полігону, тіла полігону самого, в подальшому буде проводитися виведення полігону з експлуатації, проводитися рекультивація згідно розробленим наступним проектом, напрямок рекультивації лісогосподарський, так як і це присутньо на прилеглій території. Щодо соціально-економічних умов, рівень соціального ризику планованої діяльності оцінюється як прийнятний. Крім того, на території планованої діяльності на даному об'єкті створюються додатково робочі місця. Відповідно, і за рахунок впровадження сучасних технологій щодо сортування сміття і, відповідно, утилізація Утилізація та очистка поверхневого стоку, фільтрату та інше. Аналіз соціальних конфліктів. Ну, за повідомлення офіційно з дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність до управління екології Волинської ОДА зауважень, пропозицій від громадськості не надходило, і, відповідно, таких зауважень і пропозицій не отримало і на місці в територіальній громаді. Таким чином, за умов дотримання всіх прийнятних в проєкті рішень та заходів щодо охорони навколишнього середовища можна мінімалізувати, а на деяких етапах уникнути негативного впливу на довкілля. Відповідно, моя доповідь завершена. Якщо запитання є, будь ласка. Запитання будуть?
Шановні присутні, є в когось запитання до доповідача? Можете з місця, можете написати в чаті.
Відсутні. Запитання відсутні присутніх громадськості.
А суб'єкт буде щось додати до доповіді?
Миколаївич, буде?
Ну, фактично тут все конструктивно розповіли, то бачу, що доповнити.
Тоді, оскільки під час громадських слухань зауважень та пропозицій немає, громадські слухання вважаються такими, що відбулися та оголошуються закритими. Дякую усім за увагу. Мирного та спокійного дня.
Дякую навзаєм.
Дякую за роботу.